Тривале протистояння в міській раді між частиною депутатів і міським головою 25 грудня вилилось у бойкот сесії. У сесійній залі зареєструвалось всього 16 депутатів. Причина у першому питанні порядку денного із 50 – про розпуск виконавчого комітету Житомирської міської ради. На рішення 28-ї сесії міський голова наклав вето, яке депутати на черговій сесії планували подолати. Пуста сесійна зала засвідчила, що єдинства у депутатському корпусі в оцінці роботи виконкому немає.
Я ще раз підтверджую, що рішення моє щодо зупинення рішення про розпуск виконавчого комітету є правильним. І навіть сьогодні підла роздача брудної бульварної газети під виконавчим комітетом – це є рівень опозиції і відношення сьогодні до громади міста.
Протягом 2 тижнів, за словами міського голови, тривали консультації з депутатами різних фракцій.
У мене за ці 2 тижні відбувались консультації з депутатами. Ви знаєте, здебільшого це особисті ображення за якісь невирішені власні питання. Коли торкається питання господарського міста, як правило, їх немає. І, як правило, зауважень немає.
На вимогу депутатського корпусу на цій сесії планували відзвітуватись усі заступники міського голови по напрямках, які очолюють.
Всі заступники підготували свої звіти. Ми ці звіти надрукуємо і передамо депутатам. Але я побачив, що знову ж таки не було метою розгляд інформації заступників, було метою зібрати 31 голос і просто брутально відставити заступників або рекомендувати міському голові їх звільнити, що також є незаконно.
Серед решти 49 питань, винесених на сесію міської ради, менш важливих, ніж розпуск організаційно-господарського органу міської ради, немає, вважає міський голова.
Це питання пов'язані з соціальним захистом наших громадян, які також мали розглядатись на сесії. Врешті-решт, затвердження змін до бюджету 2013 року також мали бути затверджені на сесії. Це говорить про те, що репліки з зала, що сесія буде працювати, якщо не буде виконкому, вони безпідставні, безвідповідальні.
Отож усі проблеми органу місцевого самоврядування лежать у політичній площині, вважає Володимир Дебой.
В містах в виборчому процесі має бути тільки мажоритарна система. Виборці мають знати свого депутата, а депутат має відповідати перед громадою за свої дії, не прикриваючись тільки партійними рішеннями чи партійними амбіціями. Саме оці партійні рішення, які диктуються з Києва, приводять до того, що блокується робота господарського комплексу міста.
Привітавши усіх присутніх зі святами, міський голова сесію закрив.
До побачення.